Вітаю! Українська мова у шостому класі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як твір розповідного характеру з елементами роздуму в художньому стилі з використанням займенників, що належать до різних розрядів. Приєднуйтесь, з вами вчителька Юлія. Давайте насамперед собі ми пригадаємо, які типи мовлення ви знаєте. Яке питання можна поставити до тексту опису? Яке питання можна поставити до роздуму? З яких частин складається розгорнутий роздум? З яких частин складається стягнений роздум? Поставте відео на паузу і спробуйте дати відповідь на ці запитання. А ми йдемо далі. Давайте собі запам'ятаємо. Розповідаючи про якусь подію, ми завжди обмірковуємо якусь певну проблему. Тому твір роздум – це зв'язний текст, що характеризує логічно послідовний ряд думок, міркувань, висновків на певну тему. Характерною ознакою тексту роздуму є перебування речень у відношеннях причини і наслідку. Це обґрунтування, пояснення думки, висловленої в іншому реченні. Які ж бувають елементи твору роздуму, без яких він не може існувати? Це теза, аргумент та висновок. Що є тезою? Це предмет обмірковування, і завжди варто розпочинати її ось такими висловами, як я вважаю, думаю, що. Аргумент – це доказ, чому я так вважаю. Тут варто використовувати ось такі слова: тому що, бо, адже. Висновок – це наш результат міркування. Його варто розпочинати ось так. Отже, словом. Твір роздум може містити приклад. Це підтвердження нашого аргументу. Підтвердити цей доказ може випадок. Ось так добре буде розпочати наш приклад. Тоді структура буде виглядати ось так. Теза, аргумент, приклад та висновок. Приклад можемо ще розпочинати такими словами одного разу. Які ж види текстів роздумів буває? Це розгорнутий, який складається з класичних трьох частин – тези, доказ або навіть кількох доказів та висновків. Стягнений – у ньому відсутній висновок, тобто висновок у стягненому робить вже кожний собі окремо. Давайте з вами зробимо вправу. Виправте помилки в реченнях. Поставте відео на паузу і спробуйте їх виправити.
Молодці! Ви все зробили правильно. Ось так потрібно було виправити помилки у своїх реченнях. Ідемо далі. Давайте собі пригадаємо, які ж розряди в нас є у займенниках. Ми їх маємо використати у своєму творі. Розрядів є дев'ять: особові, зворотні, питальні, відносні, заперечні, неозначені, присвійні, вказівні та означальні. Зауважте, це дуже важливо, не нагромаджуйте в реченні займенниками, бо це призведе до порушення стилістичних норм. Кожний з нас і сам дбає про своє майбутнє. Краще буде звучати ось так. Кожний самостійно дбає про власне майбутнє. Отже, за підсумками цього уроку вам домашнє завдання. Напишіть твір розповідного характеру з елементами роздуму в художньому стилі на одну із поданих тем, використовуючи займенники різних розрядів. Я хочу подорожувати своєю країною. Що людина любить, такою вона і є. Дбаючи про щастя інших, ми знаходимо власне. Дружба подвоює радощі і скорочує навпіл біди. На все добре! З вами була вчителька Юлія і ось ваше домашнє завдання.